Останній дзвоник в 5-ій школі Ужгорода розпочався о 10-й ранку. На шкільному подвір'ї учні перших, четвертих, дев'ятих та 11-х класів.
Горда стояти сьогодні тут, на святі останнього дзвоника, і мати таку нагоду перед своїм великим кроком в майбутнє життя.
Батьків дозволили запустити на територію. Як тобі таке?
На мою думку, це правильне рішення, адже так, вони дуже сильно цього хотіли, бути присутніми, адже все-таки ми їхні діти, у когось єдині діти, тому всі хотіли зібратися. На нас ще чекає випускний вечір, але це вже потім, а зараз, я думаю, підемо на каву.
Вчителька Марія Олексик розповідає, створили схему розміщення на лінійці, щоб зменшити контакт між людьми. Подвір'я школи поділили на окремі частини. Діти в першому ряді, батьки позаду.
Свято для нас тривожне, якщо чесно. Я думала, що я не буду плакати, <laughs> але воно не вийшло. Справа в тому, що ми до кінця не думали, що буде у нас відбуватися в такому, знаєте, цьому останній дзвоник, тому що карантин, але слава Богу, ми в жовтій зоні, нам дозволили. І ми дуже раді, що нас бачать, що ми можемо себе показати, якими були ми. Такими, бачите, маленькими, а зараз ми вже ось такі. 11 А п'ятої школи, найкращий у цілому світі.
На лінійці й першокласники. Один із них – Андрій Васильняк.
Я закінчую перший клас.
А чим тобі подобається?
Бо тут усі мої друзі, вчителі.
Кому ця троянда піде?
Наталія Василівні.
Дев'ятикласник Ілля Бадида теж прийшов на свято.
Багато для кого це вже завершення. Для мене особисто ні, я буду продовжувати навчальний процес у цій школі, але святкувати все ж треба.
Директорка п'ятої школи Івета Цеголняй розповідає, чому організували останній дзвоник саме так.
Останній дзвоник ми вирішили проводити сьогодні, 29 травня, так як вчора проводилося ЗНО з математики і більшість випускників задіяних було на ЗНО. Тому, щоб їх не обмежувати в цьому святі, ми вирішили сьогодні проводити. На нашому святі не буде весь колектив школи, щоб не було багато людей, так як ви знаєте, що не було першого дзвоника в цьому навчальному році. Тому сьогодні в нас на святі перші класи, тому що вони ще не бачили такого свята. Всі випускні класи – четверті, дев'яті і 11 класи.
Лінійка в п'ятій школі завершилася останнім дзвінком для випускників. Ірина Олах, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.